Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і зараз я вам покажу всі свої книжкові надбання за вересень. Їх доволі багато, тому що були і знижки у видавництві Старого Лева, і в мене був день народження, я хотіла себе порадувати. Ну і всяке інше, бачила на барахолках якісь класні книжки, які вже давно хотіла би мати і не могла втриматися, аби їх не купити. Насправді я дуже хочу спробувати в наступні місяці купувати менше, тому що і прочитаного доволі мало, та й скоро місце вже у шафі закінчиться, треба якось читати ті книги, які я маю, можливо, їх продавати, можливо, комусь далі передавати, дарувати і вже тоді купувати собі щось нове. Але насправді навіть під час війни наші видавці видають багато чого цікавого, дуже багато класних новинок, анонсів і дуже багато всього хочеться нового, але постараюся хоча б купувати трохи менше. Але зараз не про зменшення кількості покупок, а якраз навпаки, про велику кількість покупок. Зараз покажу всі книги вересня. Цього місяця був день народження книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській у Львові, і вони давали доволі велику знижку, плюс до замовлень від 2000 гривень ще дарували екоторбу. Це не через день народження, це загалом така акція у видавництві Старого Лева, просто воно так збіглося з днем народження, і я вже вирішила накупити дуже багато книжок, але я купувала і на подарунки багато чого, тому мені було дуже вигідно. Плюс у Монобанку був кешбек у вересні на покупки у видавництві Старого Лева, тому взагалі дуже багато факторів збіглося, аби купити там багато книг. І зараз я вам всі їх покажу. І першою покажу вам окрасу, яка з'явилася в моїй колекції. Це Майя Люнде «Снігова сестричка». Це просто неймовірно гарна книга, яку хочеться гортати, хочеться роздивлятися і не випускати з рук. Я і минулого року на різдвяні новорічні свята читала книги видавництва Старого Лева, це був Різдвозавр. І цього року хочу зберегти традицію, лишити цю книгу собі на Новий рік. Це історія про Різдво, про дітей, про надію. І загалом я чула, що вона доволі сумна, але хочу її собі лишити на той час і вже дізнатися, про що вона, але вона просто-просто неймовірно гарно зроблена. Наступна книга – це Ульф Старк і його втікачі. Книга, про яку мені сказали дівчата із книгарні кав'ярні, що в мене просто не може її не бути. І хто я така, аби їх не послухатися, тому я її з задоволенням взяла. Це дитяча історія про буркотливого дідуся, у якого померла дружина, він зараз лежить в лікарні. Його дуже часто навідує онук, бо з онуком у них дуже особливі теплі стосунки. І вони хочуть втекти з лікарні, аби разом з онуком мати пригоду. І ось вони це роблять, тому вони і втікачі. Насправді книга дуже тоненька, І я сподіваюся, що швидко її прочитаю, але вона теж дуже класно ілюстрована, і сподіваюся, вона мені сподобається. Загалом Ульф Старк дуже відомий дитячий автор шведський, і мені загалом подобається шведська література, тому буду дуже скоро брати цю книгу, коли мені буде сумно. Наступна книга від авторки, яку я вже читала, це Діана Він Джонс і її «Дев'ять життів Крістофера Чанта». Я читала її трилогію про замки і якусь іще книгу, <laughs> назву якої я зараз не пригадаю. Але мені загалом подобається її історія, як вона пише. І насправді востаннє я читала її ще в шкільні роки, але пам'ятаю дуже позитивні враження, тому коли побачила цю книжку, я не знаю, як я її не помічала раніше, то вирішила взяти. Історія про магію, про хлопчика, якому сняться якісь дивні сни, і незрозуміло, чи ці сни реальність, чи він може подорожувати між паралельними всесвітами. Ось, і сподіваюся дізнатися, що ж ховається під цією прекрасною обкладинкою, і сподіваюся, що мені дуже сподобається історія. І є продовження. Зараз скажу вам, як воно називається. Продовження. Називається «Зачароване життя». Якщо мені сподобається, а я дуже сподіваюся, що сподобається ця книга, то буду брати продовження. Наступна книга вже більш серйозна. Це «Не кажіть, що в нас нічого немає» Мадлен Тієн. Це родинна сага про три покоління китайської інтелігенції. Події тут починаються під час китайсько-японської війни і вже розвиваються з тим, як і Китай змінюється. Загалом останнім часом мене зацікавила тема Китаю і того, як він розвивався, як змінювалися режими в Китаї. І я сподіваюся, що ця книга відкриє мені багато нового. Та й родинні саги я люблю, коли якісь історичні події подаються нам, переплітаючись із якоюсь особистою історією сім'ї. Тому я сподіваюся, що це буде захопливо і цікаво. І ці, скільки тут багато сторінок, понад 500 сторінок, прочитаються дуже швидко. Також у книгарні кав'ярні Старого Лева знижки вони розповсюджувалися не лише на книги їхнього видавництва, а й на інші книжки, які там продаються. Тому я собі нарешті взяла дві книги Бакмана, це «Ведмеже місто» і «Ми проти вас» продовження. Якраз от має вийти третя частина, яку я теж, скоріш за все, одразу куплю і читатиму три підряд. Я читала всі інші книги у Бакмана, які виходили українською, крім збірки оповідань. І мені він дуже подобається, дуже просто це один із тих авторів, які дуже сильно запали мені в серце. Я знаю, що ця серія загалом у нього трохи відрізняється за атмосферою, за подачею. Загалом це історія про невеличке містечко Бьорнстад. Тут в місті загалом немає нічого цікавого, воно економічно занепадає, але тут є льодова арена, де тренується юнацька хокейна команда, і щось стається з цією командою, наскільки я знаю, не хочу більше дізнаватися, бо дуже хочу відкривати Бакмана несподівано, не знати, що тут буде у сюжеті. Тому, я думаю, чудові зимові історії, от третя частина вийде, і сподіваюся, взимку їх читатиму. І наступна книга, яку я давно собі хотіла, це «Невидимі жінки» Керолайн Кріадо Перес.
Ось часто буває, коли ти говориш, що ти феміністка, і тебе питають, нащо? Ну, ніякі права взагалі жінок не порушують, у нас рівноправ'я, все окей. А ти, наприклад, говориш, що за статистикою жінки заробляють менше, ніж чоловіки на однакових посадах, і тобі говорять, що та дурня якась, ну не буває такого. Це все брехня, це може виняток, це лише в одній людини, може так, звідки ти знаєш. А ось у цій книзі можна взяти статистику і взагалі дізнатися докази, набити собі такий собі мішечок аргументів про те, чому потрібен фемінізм і в наші дні. Загалом Ема Антонюк з Яною Брензей дуже часто згадують цю книгу, тому мені цікаво її почитати і дізнатися більше. Наступна книга – це Стюарт Тертон «Сім смертей Евелін Гардкасл». Теж історія, на яку я давненько задивлялася. Тут все відбувається під час балу маскараду, і донька власника маєтку, в якому проводиться цей бал, її вбивають. І ось щодня, наскільки я розумію, хтось прокидається в тілі іншого гостя і має вгадати, хто ж вбивця. І щодня все це повторюється, і ця дівчина щодня помирає. І ось ця людина, яка прокидається в тілі іншого гостя, має відгадати, хто її вбиває, і врятувати. Все звучить доволі заплутано, але я бачила дуже багато позитивних відгуків, що книга дуже захоплива, дуже легко читається, і саме тому я її взяла. І остання книга, яку я взяла тоді в день народження книгарні кав'ярні, це «Нікелеві хлопці» Колсон Вайтхед. Я теж вже задивляюся, хоч ця книга вийшла доволі нещодавно в книголаві, але я вже чула багато відгуків, бачила теж на книжковому Ютубі, що дуже вражаюча історія, вона ґрунтується на реальних подіях. Тут про закриту школу, інтернат для важких підлітків, так би мовити, і цю школу закрили після того, як викрили факти знущань і тортур над вихованцями. І ось тут оповідається ця історія. Я розумію з опису, що це буде дуже важко читати, але такі соціальні історії дуже для нас важливі, аби людство не повторювало помилок минулого. Друзі, у вас уже понад 1400 людей на цьому каналі, і я кожному дуже вдячна за підписку. Якщо ви мене дивитеся і досі не підписані, підпишіться, будь ласка. Я вас попрошу про лайки і коментарі, тому що так YouTube буде просувати моє відео і більше людей побачить відео про українські книги від українських видавництв, і ми зможемо більше просувати нашу культуру. А якщо у вас є змога підтримати мене фінансово і допомогти мені розвивати цей канал, то ви можете задонатити мені на банку. Усі реквізити є в описі до цього відео. Після того я думала, що вже не буду купувати протягом місяця нічого у видавництві Старого Лева, але потім в мене був день народження, вони надіслали мені промокод на знижку, і я така, ну, може, щось, хоч щось замовити, але я взяла лише дві книги. По-перше, це перевидання збірки оповідань Сергія Осоки «Нічні купання у серпні». Я давно Точніше, не те, щоб давно, але влітку мені хотілося почитати цю збірку, бо вона про дитинство, Загалом тут написано, що ця збірка доводить, що всі ми родом з дитинства, і тут будуть якісь побутові такі історії, які всім нам мають бути знайомі. І я влітку хотіла її почитати, але її не було, але ось перевидання «Нічні купання» в серпні, але вийшло воно вже восени. Я її взяла, щоб уже потім не шукати, якщо її знову розкуплять. І почитаю, я думаю, наступного літа з задоволенням. І друга книга, яку я взяла, це «Метро до темного міста» Олени Захарченко. Я розповідала про цю книгу у новинках і анонсах видавництва у своєму відео. І тоді мене зацікавила ця книга, бо це про Київ, а я дуже люблю Київ, я там жила, і це місто для мене дуже рідне. Це тим паче українське фентезі підліткове, тому я не могла не взяти, не почитати про київське метро щось фентезійне. Далі буде стопочка подарунків. Перші дві книги мені подарувала Ксенія Келлерман. Перша – це Еріх Марія Ремарк «Ніч у Лісабоні». Я не читала опис цієї книги, але дуже її хотіла, тому що я загалом читала 3 чи 4 книги в Ремарка вже, наче 4. І мені загалом подобається, як він пише. І з втраченого покоління, якщо порівнювати з Гемінгвеєм, Ремарк мені подобається набагато більше, він мені ближчий за стилем, за тим, що він описує і як. Зрозуміло, що тут теж буде щось про війну, але книга доволі тоненька, і я чекаю, коли в мене буде такий настрій на книгу про війну, бо зараз і довкола вистачає таких історій, тому, можливо, поки почекаю з цією книгою. І друга книга – це Кінг. Звісно, я впевнена, що Ксенія не могла мені не подарувати автора, якого вона дуже любить, але і я теж Кінга дуже люблю, хоча читала поки набагато менше. Ця історія про письменника, який потрапляє в автокатастрофу, і його рятує його фанатка, яка його забирає додому. І далі історія розгортатиметься, як вона буде змушувати його писати продовження своїх улюблених книг і як вона знущатиметься над ним. Я думаю, мій опис, звісно, не такий психологічний, не такий класний, як буде в книзі у Кінга, але ще подивіться на це прекрасне оформлення від КСД. Воно просто чудове, але папір, звісно, у нових перевиданнях гірший, ніж був у виданнях Кінга минулих років. Хоча, звісно, дефіцит паперу, всі ми розуміємо, що зараз відбувається в Україні та й у світі загалом. Ось, що я ще хотіла додати про сюжет. Я сподіваюся, що він буде таким самим захопливим, як і у більшості книг Кінга. І я насправді впевнена, що так і буде. І Ксенії дуже подобається ця книга, тому я вірю, що мені сподобається теж. І ще дві книги-подарунки. Перше – це Ольга Дубчак «Бачити українською», продовження її книги «Чути українською», яка в мене теж є. І ось уже вийшла третя частина, яка називається «Перемагати українською», що звучить зараз просто неймовірно і прекрасно. Третю книгу я теж буду брати, хоча поки і першу не читала, але я впевнена, що у моїй бібліотеці такі книги мають бути про українську мову, Загалом згадаю і правила, і дізнаюся щось нове. І тут написано із гумором про українську мову, а таке я дуже люблю, тому з задоволенням буду читати, коли матиму час і натхнення. І останній подарунок – це Наомі Альдерман і «Антиутопія сила». Історія про те, як несподівано у жінок з'являється сила силою думки робити боляче іншим людям. І тепер світом правитимуть жінки, тому що вони можуть робити боляче іншим лише силою своєї думки, можуть просто прибирати всіх, хто їм не подобається. І от що далі буде відбуватися із цим світом, дуже цікаво почитати. І останні книги, які я собі купила, бо просто не змогла втриматися. Перше – це Володимир Станчишин, його «Емоційні гойдалки війни», роздуми психотерапевта про війну, нонфікшн від Віхоли. Я була на презентації цієї книги, і Володимир Станчишин дуже приємно, дуже цікаво і дуже весело взагалі презентує книги, дуже цікаво його слухати. Враховуючи, що це написано під час цієї нашої повномасштабної війни, я не могла пройти повз, тому що загалом це цікаво почитати, що думає психотерапевт, людина з профільною освітою про наші емоційні гойдалки, про все, що з нами відбувається, та й хочеться дізнатися щось корисне, якось, можливо, покращити навіть свій емоційний стан, тому, думаю, найближчим часом буду читати. Інші книги я його не читала, але ще мене цікавить, «Для стосунків потрібні двоє». Хоча я чула як хороші, так і не дуже хороші відгуки, але все одно цікаво, але спробую поки що цю, бо вона найбільш актуальна, мені здається, в наш час. І наступна книга теж нонфікшн і теж дуже актуальна, це «Як Україна втрачала Донбас» від Дениса Казанського і Марини Воротинцевої. Це книга журналістів про те, як ми взагалі дійшли до того, що на Донбасі сталося все, що сталося, що з роками, з подіями в Україні призвело до того, що з'явилися так звані ДНР та ЛНР. І я так давно поглядала на цю книгу, але все то руки, то час не доходили, то її купити. А ось тепер побачила, що дівчинка її продавала, і подумала, що коли, як не зараз, купувати собі такі книги і дізнаватися більше про все, що з нами відбувалося за роки незалежності і що взагалі призвело до того, що ми зараз маємо. І ще одна книга, повз якою я просто не могла пройти, це перевидання «Танго смерті» Юрія Винничука. Вона колись виходила у фоліо, і я дуже хотіла її почитати, бо моя подруга казала, що це супер цікава історія, але я подивилася її книгу, в якому вона стані, який там папір, який друк. Насправді це було просто жахливо. І коли я побачила, що А-ба-ба-га-ла-ма-га перевидали цю книгу в прекрасному просто оформленні, з прекрасним папером, взагалі просто, просто неймовірно А-ба-ба-га-ла-ма-га видають книжки, я зрозуміла, що нарешті зможу її придбати і почитати. Плюс це доповнене видання, як вказано, тобто я не знаю, чи тут нові розділи, чи що, але обов'язково дізнаюся і вам розповім.
Історія про чотирьох друзів, здається, українця, єврея, поляка та німця, якщо я так не помиляюся. І події з ними, їхня часова лінія – це у довоєнному Львові під час Другої світової війни, що з ними відбувається. І також в наші сучасні часи є друга часова лінія, і ці дві лінії, можливо, в кінці якось переплітаються. Я чула суперпозитивні відгуки і дуже багато позитивних відгуків на цю книгу, і ось нарешті зможу її прочитати. І дві останні книги, які я випадково побачила на барахолці і подумала, чому б і ні, це два томи Скотта Пілігрима. Я бачила фільм про Скотта Пілігрима, і в мене загалом позитивні такі веселі враження. Тому я коли побачила, що дівчина продавала ці два томи за доволі невеликі гроші, то я подумала, чому би не взяти, і коли буде поганий настрій почитати і порозглядати, тим паче вже скоро, здається, буде четверта чи п'ята частина. Ось прочитаю дві, можливо, сподобається і буду збирати всю колекцію. Ось це всі книги, які я придбала собі в колекцію у вересні. Зараз ми їх з вами порахуємо. Тут їх 20 книг за вересень. Обов'язково пишіть, скільки ви придбали у вересні, і, можливо, ви придбали щось, що дуже-дуже давно хотіли. Похвастайтеся, я за вас потішуся і потіштеся за мене, які класні книжки я собі купила, можливо, ви щось із них читали. Тож напишіть мені свої враження, буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.